Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Стрілець на перегляд розкладу пасьянса на період з першого по сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Карта Хрест – це карта долі. Важливі події, котрі змінять вашу долю на майбутнє. Ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Стріли в колчані в десяточку, а також гроші. І все це може бути за картою долі. Наприклад, якась кар'єра або якийсь винахід. Ви, наприклад, щось придумали, якийсь винахід або заснували свою фірму, і звідти ось почали надходити гроші. І ця ваша дія була вдалою. Ось тут котик, романтичне почуття, на яких впливає хтось третій зайвий, хтось вам заважає. Ось тут переміна роду діяльності або додаткова робота. Це, наприклад, якщо ви займаєтесь пошивом одягу, а вам знадобиться освоїти бухгалтерську справу для того, щоб правильно все це оформлювати. Може бути і таке, як приклад. Ось тут успіх по роботі, ваш особистий. Та начебто все. Звертайте увагу на ось цю карту долі. Вона може якось вплинути на ваше подальше життя. А ми прямуємо далі. Подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, є нове відео Таро фінанси на три тижні вперед. Також відео дуже довге подорожі, дуже довге та цікаве. Запрошую всіх до перегляду.
Планета Місяць – це батьківські обов'язки, а також нічна пора доби, а також якісь таємниці. Будьте обережні з таємницями. Тут у вас мечі. Вони означають або обстріли, або скандали. Будьте обережні, знову ж таки, гроші. Можливо, вони до вас будуть надходити частинами. Знову стріли в колчані і знову навколо грошей. Зверніть увагу, друзі, якщо карта повторюється, то це дуже важливий знак. Ось тут череп, квитанції, борги, можливо, сезонні захворювання. Чомусь тут хвилювання, або через це, або за якихось інших обставин. Хвилювання, та начебто все. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. І ще ось тут сумна новина. Іноді люди вважають, що ось розбите серце та сумна новина – це щось таке крайне негативне. Але іноді так буває, наприклад, у робітника захворіла дитина, і він не може вийти на роботу, а він виконує дуже важливу якусь задачу на підприємстві. І ви, звісно, як самі керівник, хвилюєтесь через ось цю ситуацію. Може бути різне. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на завершення вашого тижня. Третій розклад. Знак зодіака Стрілець на період з першого по сьоме вересня.
Ось тут, друзі, зверніть увагу, покровительство вищих сил, а також лавровий вінок – це успіх. Дуже гарний знак. Ось тут закриття на замок. Можливо, якісь хвилювання, те, що ви отримали на середини тижня, якісь можливі непорозуміння, ось тут закрите на замок. Розбите серце та таке інше. Ось тут зберігайте спокій та рівновагу, а також помірно витрачайте фінанси. Значок Терези для стрільця. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знаку Стрілець. Застереженням, карта Лелеки та порада. Карта Корабль. Друзі, застереження карта Лелеки. Ця карта показує родину, а також звістки. Чому саме застереження? Слідкуйте. Можливо, вас будуть, наприклад, батьки просити якусь допомогу, а ви своєчасно не прочитали листа або електронного листа, або смски. Слідкуйте та будьте уважні за всім, що стосується вашої родини. А також звістки. Це можуть бути звістки від будь-кого. Чому застереження? Або не пропустіть, або реагуйте правильно. Щоб це, наприклад, не була ніяка афера, коли випадковий знайомий вам щось надсилає, кудись вам пропонує, от щось таке. А порада – це карта Корабль. Вона дуже потужна, вона показує рух вперед, якісь грандіозні зміни, зміни на краще. І вони випадають в пораді, і ніби вам показано, що не пропустіть, Ось тут у вас є захист вищих сил і особистий успіх. Це все показує, що цей тиждень для вас буде дуже важливим. А я дякую вам, друзі, за перегляди, підписки та лайки та коментарі. Всіх вітаю з першим вересням. Нехай воно буде мирним та спокійним. До зустрічі на моєму каналі.